Зараз до вашої уваги я хочу запропонувати гібрид Рейна. Рейна відноситься до ранньостиглих гібридів по періоду вегетації близько ста днів. Особливості. Цей гібрид стійкий до восьми рас вовчка. На даний момент це, в принципі, всі відомі в світі існуючі раси вовчка. Напевно, виникне питання. На Україні зараз п'ять, можливо, койде шість рас вовчка. Але вже є інформація, що нові, більш агресивні раси розвиваються. І частково вони вже існують. В частності, якщо подивитися на карту України, то е, період, е, зона розповсюдження вже йде зі сходу України, Донецька, Луганська область, через е, Дніпропетровську, Кривий Ріг, вниз на Запорожжя і вже навіть Каховка, юг України, південь України, вже наблюдаються нові агресивні раси. От саме в даних умовах, враховуючи, що насичення по сівозміні соняшника зростає щорічно, технології більш як, мінімальні технології обробітку, пахоти дещо становиться вже менше, кукурузи в цих регіонах сіється менше, а кукуруза для вовчка є рослиною провокатором, то ризики виникнення на полі заразіхи вовчка значно збільшуються. Тому цей гібрид буде дуже актуальним і якби знахідкою в даних складних умовах. Адже стійкість до восьми рас вовчка на даний момент жодний з гібридів на ринку України не має цього. По е, висоті рослини шістдесят, сто шістдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Кошик випуклий, значить, виповнений. Ми бачимо, що повністю вся шляпка має виповненість, навіть всередині. Насіння не крупне, але з високою натурою. Натура зерна чотириста десять — чотириста тридцять грам на літр. Отже, урожай тут буде нормальний. Основний момент – густота посіву. п'ятдесят тисяч на гектар – це оптимальна норма. Тоді ми маємо добре розвинене стебло, ми маємо нормально розвинену листову поверхність, нормально виповнена шапка і, відповідно, нормальний врожай. За даних умов рослина може себе реалізувати. Цей гібрид стійкий до стресових умов, чи то посуха, чи то підвищення температури повітря, ґрунтова посуха, висока сонячна активність. В принципі, цей гібрид досить досконало себе чувствує, ну, чувствує в даних умовах. І він зможе себе нормально реалізувати.